Виконуємо номер вісімсот сімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка тридцять сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що для будь-якого цілого значення n значення виразу, дріб чисельник якого різниця n куб і n, знаменник шість є числом цілим. Приступаємо до виконання. В чисельнику винесемо спільний множник n за дужки. В дужках отримаємо n квадрат відняти один. Ну, а тепер n квадрат відняти один розкладаємо на множники. Це у нас різниця квадратів двох виразів. один можна подати як один у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Ну, а тепер перепишемо в іншому порядку. І у нас добуток трьох послідовних чисел n відняти один, наступне n і третє n додати один. Із трьох послідовних чисел одне завжди ділиться на три, а одне завжди парне. Отже, значення нашого виразу ділиться на шість, і ми отримаємо ціле число. Запишемо це. Маємо добуток трьох послідовних чисел n відняти один, n і n додати один. Із трьох послідовних цілих добавимо цілих чисел, із трьох послідовних цілих чисел одне завжди ділиться на три, а одне завжди парне. Отже, значення виразу Ділиться на шість. Тоді значення нашого виразу є числом цілим. Номер вісімсот сімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка тридцять сім із підручника Математика сім виконано.